На нашому прекрасному шоу «Спитаю у людини». Сьогодні ми спитаємо у деяких людей про деякі запитання. Погнали. Як вас звати?
Мене звати Віталій.
Мгм. У мене є для вас декілька запитань. Як ви відноситесь до 1 вересня?
Ну, це дуже важлива дата, думаю, для кожної дитини. Ну, так я думаю.
Ну, наші глядачі дуже бояться цього праздника, бо він плакать. Ладно. Добре.
І як я пережив своє 1 вересня?
Як ви пережили своє 1 вересня?
Ну, я був дуже радий, що міг піти в школу, бути там з дітьми, вчитися. Вчився багато, був дуже радий, дуже мені це сподобалося.
Ага, окей. Чи як ви думаєте, чи багато отримують зараз вчителі на даний момент?
Не знаю, насправді не знаю. Думаю, мають отримувати багато, бо робота є дуже важка з дітьми.
Да. Скажіть, дуже тяжко бути вчителем і взагалі. Далі. Як ви думаєте, на вашу думку, скільки має заробляти сучасна людина?
Думаю, має забрати стільки, щоб було достатньо для життя.
Угу. Добре. Хорош.
Да, хороше питання.
Окей, хороший ответ. Що ще спитати? Чи граєте в комп'ютерні ігри?
Грав. Був час, що грав дуже багато і бачив, що так втрачав життя. І зараз вже більше не граю.
Правильне рішення.
Дякую.
<laughs> Будьте такі ж самі, як Віталій. Не грайте в комп'ютер, ідіть гуляйте. А лучше йдіть вчитися. Хоча я сама цього не роблю, ну ладно. Нічого. Це можна вирізати. Так. Ну, все.
Пам-пам.